Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно в незвичному форматі. Чому? Тому що сьогодні буде огляд товарів, які я нещодавно придбала для дому. Я була в Jysk, у мене була деяка запланована покупка. Я декілька місяців вже думала про цю покупку, і ось нарешті я здійснила свою таку маленьку мрію, а саме маленький столик. Для чого він мені потрібен був? Іноді мені хочеться насолодитися філіжанкою смачної кави наодинці, до прикладу, у спальні. І ось покласти, поставити біля кресла маленький столик такий, це була моя маленька така мрія. Я вирішила подивитися в Jysk і спочатку думала трошки більшого за розміром взяти. А потім, так як у мене тут такий куточок, він невеликого за розміром, і тут гармонійно, як на мене, буде вписуватися саме ось маленького діаметром і маленького за розміром столика. Я подивилася зараз в Jysk, діяла хороша акційна пропозиція. За шістсот п'ятдесят гривень можна було придбати ось такий маленький столик. Він е, діаметром іде сорок сантиметрів, і так само і висота цього столика сорок сантиметрів. Можливо, на камеру не так е, вам видно, але поставлю фотографію у повний зріст самого столику. Показала коробочку саме з Jysk. Матеріал. Було написано, що це все ж таки фанера, тобто пресована там вона йде, бачите, і металеві чорні такі ніжки на чотирьох ніжках. Він в роз-, в розібраному вигляді був, а вже принесла додому, то вже зібрала, і ось на відео ось так затишно він виглядає. Можна його навіть, якщо є маленька скатертина, можна і скатертину використовувати, можна плетені якісь, якийсь декор додати. Загалом такий скандинавський стиль, такий класичний столик пригледіла собі і придбала. Є в інших магазинах, можна було подивитися, але деякі товари для дому, все ж таки, які купуєш в Jysk, вони слугують тобі роками. Ось у мене, що, що б я не купувала, все ж таки, в порівнянні з іншими магазинами, все ж таки якість така, знаєте, надійна. Стосовно ціни, повторюю, що це шістсот п'ятдесят гривень вартість столику, і це з акційною пропозицією. Повна його вартість дев'ятсот гривень, а зараз ось такі акційні пропозиції були за шістсот п'ятдесят гривень, такий столик придбала. Окрім цього, я ще купила свічки. Чогось не було в цей раз моїх улюблених, пам'ятаєте, ось я показувала, що я купувала рожеві, вони були, і вони з таким візеруночком були, але їх чогось не було. Я вже скільки не заходила, то не було, але придбала ось такі. Вони йдуть Форма в них, зараз покажу вам, трошки незвична, вони звужуються донизу, але дуже так стильно виглядає у підсвічнику. У мене, пам'ятаєте, невеличкого за розміром є скляні підсвічники, і вони ідеально ось підходять. Двох за забарвленням різновиди, тут, вірніше не різновиди, а двох кольорів представлені, зараз покажу вам. Один такий сіро-кремового за відтінку, а інший ось такий він кольору світлого, як світлий шок-, молочний шоколад. Можна два разом, а можна окремо. Спочатку, наприклад, одного кольору запалити, а потім вже іншого. Це вже як забажаєте. сто тридцять п'ять гривень коштують набір свічок в, в Jysk. Повторюю, що вони тільки, ось якщо чотири штучки в наборі, то вони тільки одного кольору були представлені. Наступна моя покупка, що я купила в Jysk, це пледик. Нещодавно купувала пледик, показувала вам Sinsay. Так, такий він затишний, такий комфортний, що інші члени родини теж попросили купити окремий пледик. Тому я купила ще один пледик. Пледиків зайвих не буває, тим паче теж діяла хороша акційна пропозиція. В Jysk триста двадцять п'ять гривень коштує ось такий пледик розміром сто сорок сантиметрів на двісті. Він дуже такий м'якенький, зручний, хоч він із поліестеру, повторюсь, але в, з ними дуже затишно і комфортно. І це такий матеріал пледика, такий, як знаєте, є домашні теплі такі затишні костюми або халатики є такі, що вони гарні за якістю і слугують дуже добре, навіть при постійному, там, наприклад, пранні, сам зовнішній вигляд пледика залишається гарним таким. Різного кольору представлені. Ось такий кава з молоком, також був такий сіро-блакитного відтінку, і ще один такий, як темно-рожевого такого за забарвленням. Але я вибрала все ж таки класичний такий відтінок, каву, каву з молоком. Наступна моя покупка, що хотіла вам показати, це я придбала в, вже в Sinsay. Хотіла оновити собі ось такі штори. Вони ем, сірого такого відтінку, світло-сірого, я би сказала, відтінку. Розмір сто сорок і довжина двісті шістдесят. Чим мені вони до вподоби? Я в минулому році купувала саме в Sinsay, і вони гарні були за якістю і сподобалося, що вже це готове рішення, коли ти, наприклад, вже купив і тільки попрасував і повісив. Так, і хотіла вам ось розкрила, показати, що штори в Sinsay, коли купуєш, то вони вже з готове вже рішення, пришита оця, як вона називається, кайма, не кайма, а для карнізу, коли ми вже вішаємо, окремо не треба купувати, не треба нести в ательє, щоб тобі там їх прошили під твій розмір і зробили ось цю кайму для карнізу. Вже готова така ідея для дому. Різні кольори були представлені. Я обрала теж класичний такий сірий відтінок. Можна було там і іншому візерунку обрати, але чомусь мені найбільше сподобався ось такий відтінок, тому вирішила взяти. Дві штучки і вартість їх п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бонусів в мене не було в SiNSAY, тому нічого не списувала. Повна вартість і ось тисяча двісті гривень за дві шторки віддала. Так оновлю трошки кімнатку, якраз повішу їх і буде затишно і комфортно. Ось так, от бачите, такі в мене були вартість, як один раз сходити в магазин за продуктами, але продукти пішов, купив, з'їв і все, і нічого не видно, що ти витратив. А ось товари для дому – це все ж таки наш, наш настрій, наше ментальне здоров'я і атмосфера в домі, яку ми самостійно створюємо. Тож, бачите, ось такі бюджетні знахідки можна знайти і а, якщо вас щось дратує в інтер'єрі вашої кімнати, щось старе, і навіть в орендованій квартирі, а, можна створити такий затишок, придбавши собі бюджетні знахідки, чи то в SiNSAY, чи то в Jysk, викинути геть оте все старе із голови, із квартири і е, оновлювати і себе, і приміщення, в якому ми мешкаємо. На цій ноті хочу вам подякувати, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалося, натискайте на вподобайки, коментуйте це відео. Ну а хто не підписувався, підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, затишку у домі. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних відео.